Ярмоленко звернувся до російських зірок. Чи знизить Шахтар ціну на Мудрика? Та як зірки УПЛ виїхали за кордон? Моє вітання, друзі, вподобаєчка. Обов'язково дивимося це відео до кінця. Вогню сьогодні буде дуже багато. Полетіли. Почнемо з наболілого, з дуже гострої теми. За інфою КДК, ціла низка топ-футболістів УПЛ виїхали за кордон. Серед них Мудрик, Бондар, Зубков, Гуцуляк, Попов. Всі гравці Шахтаря, Динамо і Дніпра за кордоном. Кому це не зрозуміло? Трудяшки, замучились. Краще б з'їздили би на фронт, підтримали наших стальних захисників. Ганьба нашим футболістам. Якби вони поїхали на фронт, то Савіна не змогла б запостити красиві фотки в Інстаграм. Адже що красивого на війні? І у вас, мабуть, також виникло цілком логічне питання. Макс, наш ти нам це розповідаєш, ми і так за інстаграми цих футболістів слідкуємо. Питання в тому, як ці футболісти виїхали. І тут слід привести ще одну інфу від КДК, а саме інфу про Дениса Костишина, який нещодавно перейшов в американський Ель-Пасо. За їх інформацією, він виїхав за кордон за програмою «Шлях». Це система, за допомогою якої перетинати кордон можуть водії призовного віку, які здійснюють перевезення для потреб ЗСУ або перевозять медичні вантажі чи гуманітарну допомогу. Так, глобально нічого нового, друзі. Навіть серед мого оточення низка людей вже знайшла шляхи, як виїхати за кордон. Повірте, цих шляхів дуже багато. Але питання в іншому. Чи не соромно? Ну, я маю на увазі, всі знають, що умовним мудрикам і так далі виїжджати за кордон самостійно, наголошую, самостійно, з клубом можна, і це, в принципі, можна пояснити, самостійно не можна виїжджати за кордон, і вони то роблять, використовуючи різні методи. Чи їм не соромно? Тут хочеться привести слова Олександра Сашко. Думав, хоч шифруватись будуть, щоб було складно вирахувати. А тут навіть не париться на пляжі. Якщо що, це не тому, щоб зафукати чи похейтити. Вже вкотре наголошую, що якщо нашим клубам не заборонена трансферна діяльність, то потрібен легальний механізм, на яких підставах продані гравці виїжджатимуть. Якщо не можна, так і скажіть, трансфери на виїзд заборонені, сидіть в своїх клубах. А так знову якісь мутки, хто як порішає та в кого які можливості. Друзі, як ви відноситесь до подібних історій? Що думаєте на цей рахунок? Гайда в коменти, я ж підкреслю свою основну думку і думку Сашка. Ну, ви якщо вже виїжджаєте за кордон, то хоч не паліться, не публікуйте фотки в інсту. Йо-майо! Йдемо далі, а далі у нас FIFA та УЄФА, як ви розумієте, далі буде дуже гаряче. Вчора ми приводили інфу, що УЄФА нібито надіслала лист до уаф з попередженням щодо можливого відсторонення з організації. Причина того нібито втручання третіх осіб в справи, власне, уаф. І вже з'явилося підтвердження, що листа було дійсно надіслано.
Можете соснути всі разом там. Рососію за геноцид, зневагу будь-якої рівності, вбивство спортсменів і так далі чомусь не виключили, так би і сказали вже, занесіть нам мішок баксів і можете хоч Бандеру воскрешати і обирати. Якби в УАФ були норм пацани, то ми б самі вийшли звідти після перших поблажок Росні. Ну, взагалі, про що тут можна говорити? Мені здається, ці піраміди, як УЄФА, ФІФА, їх треба зносити під корінь і будувати наново структури управління футболу з іншими обличчями, які не будуть за кубометр газу проводити <laughs> чемпіонат світу в Оркостані чи Катарі. Тут дуже влучний коментар Палкіна, до речі, підлетів на цей рахунок. Ну і, до речі, друзі, якщо у когось виникають питання, я об'єдную FIFA і УЄФА, бо, як то кажуть, риба гніє з голови, і тут цей принцип, ця фраза чудово працює. Чемпіонат світу у Катарі ще раз показав всю сутність FIFA. Це відверто проросійська організація. Там був досить розлогий і цікавий спіч від Анатоліча. Детальніше, друзі, читайте на трибуні, а ще краще в мобільному додатку. Ви й без мене знаєте, де його скачати, а ось для вас ще є QR-кодик. А взагалі, от що ви думаєте, чемпіонат світу у Катарі, то край трендеця був чи ні? Хочеться вас засмутити? Ні. Президент ФІФА Джанні Інфантіно хоче проводити чемпіонат світу кожні 3 роки, повідомляє Daily Mail. Мені здається, що питання тут в тому, скільки світ то буде терпіти і то ковтати. От, наприклад, збірна Данії, я про то неодноразово розповідав, Данська асоціація футболу заявила, що хоче вийти з ФІФА. Я певен, що якщо будуть ще такі зміни, чемпіонат світу раз на 2 роки, Євро або Копа Америка раз на рік, ЛЧ раз на місяць, то ясна річ, ніхто на то підписуватись з адекватних людей не буде. Всі норм країни в такому випадку вийдуть з ФІФА, створять свій якийсь керуючий орган адекватний, а ФІФА буде проводити мундіаль серед Зімбабве, Еритреї і, звісно, РФ. О боже, куди котиться футбол? Друзі, чемпіонат світу закінчився, топовий футбол також, але ненадовго, бо вже цього понеділка повертається АПЛ. Ціла низка гарячих матчів, на які можна робити прогноз і якими можна насолоджуватись. Робити то найліпше, як і раніше, у наших хороших друзів з компанії Favbet. Вони дають бонус 4,5 тисяч гривень на перший депозит, як і раніше вони підтримують Збройні Сили України. Тож, друже, будь всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Посилання в закріпленому коменті. Гайда туди. А ми летимо далі до Шахтаря. Керівництво гірників розглядає доцільність продовження співпраці з 27-річним правим захисником Лукасом Тейлором, повідомляє Sport.ua. Гравець орендований у грецького клубу ПАОК на один сезон, але оренду можуть припинити достроково. На позицію бразильця Шахтар вже підписав Георгія Гочолейшвілі. Як добре, що все це лише оренда. Гравець на рівні навіть сьогоднішнього Шахтаря. Навіщо його взагалі брали, це загадка. А фішка в тому, що він навіть в Дніпро-1, де Тейлор виступав раніше під керівництвом Йовічевич якраз Лукас особливо не виблискував. Журналіст The Athletic Девід Орнштейн поділився думками про трансферну вартість Михайла Мудрика. Арсенал хоче підписати його. Вони довго слідкували за ним. Він був у їхньому списку під час літнього трансферного вікна. Вони ведуть переговори з Шахтарем, з представниками гравця. Шахтар публічно заявив, що хоче 100 мільйонів євро. Арсенал не захоче платити стільки. Я не думаю, що якийсь клуб захоче. Я вважаю, що Шахтар швидше за все знизить ціну, коли діло дійде до конкретики. Багато говорило на тему Мудрика і думок, і прогнозів. Зараз узимку, скоріш за все, про трансфер мови не йтиме. А отже влітку, можливо, як то кажуть, це і відбудеться. Там ще є інформація від одного журналіста, що нібито Арсенал розраховує заплатити за Мішу 50 мультів. Ну і давайте будемо відвертими і чесними, 50-60 мільйонів – це топова і, мабуть, адекватна ціна за такого футболіста. Тому Шахтарю слід, як на мене, якщо реально зараз є зацікавленість в тому, аби за такі гроші купити Мудрика, то віддавати його і заходити в перемовний процес. Мені здається, це чудовий вихід справ. Дорогим футболістам його, на жаль, нині не назвеш, але результат він дає. Ярмола знову забив за Аль-Айн. Українець забив на 28-й хвилині протистояння. Після цього його команда двічі пропустила. Нічия 2-2 в підсумку. 33-річний Ярмоленко у поточному сезоні провів 13 матчів за Аль-Айн, в його активі 4 голи і 4 результативні передачі. Втім, не тільки позитивом віє з Аль-Айну. Захисник московського Локомотива Тін Єдвай перейшов у Аль-Айн на правах оренди. Угода розрахована до кінця сезону і передбачає компенсацію, розмір якої не розголошується. У Аль-Айна буде опція викупу контракту 27-річного хорвата у поточному сезоні. І він провів 16 матчів за Локомотив. Тут або Реброво просто-напросто всучили цього карамільця без відому Станіславича, або Ребров щось сильно поплутав. Станіславич, Ярмола, може якось там трішки підпушити цього типа? Українізувати. Словом, Ярмола і Ребров то зробити зможуть, без сумнівів. Ярмола все так само, як і на початку війни, займає активну, правильну проукраїнську позицію і нещодавно вкотре засрав русню. Точніше, не засрав, а вкотре показав, як там у них ніхто не виноват, это все Путін. Ярмоленко звернувся до російських футболістів Антона Шуніна та Дмитрія Тарасова, а також репера Тіматі. Ярмоленко опублікував відео, на якому видно, як після чергового російського обстрілу батьки намагаються врятувати свою доньку. Андрій позначив в історії інстаграм-аккаунти Шуніна, Тарасова та Тіматі. Від позначених росіян, звісно, жодної реакції не було. Друзі, як на мене, треба тільки прибавляти обертів, ну, не в плані донесення чогось русні, а в плані розголосу і показу подій, які нині відбуваються у нас на батьківщині. Ярмола зробив дуже розумний хід. Він точно розуміє, що реакції не послідує від русні, виклав таку сторіс, аби світ побачив, що рашикам просто насрати на то все.
Ярмолі респект. А вам, друзі, подяка за перегляд цього відео. У минулому ми, до речі, також розносили русню. Та що там, русня сама розносила русню. Карпова, футболістка, яка від початку війни полоскає Путіна і компанію, там зарядила добряче. Так тож переходьте дивитись це відео і не забувайте ставити свої вподобайки цьому от відео, друзі. А після цього підписуйтесь на канал, аби бути в курсі всіх найцікавіших новин українського футболу. З вами був я, Макс Коляда. Ви були на каналі Трибуна. Гарного дня, файного настрою, бережіть себе, друзі, і па-па.